Привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про асортимент тканин для виготовлення халату. Халат – це універсальний вид одягу, який використовується у побуті, медицині, сфері обслуговування, виробництві та навчальних закладах. Його головне призначення – забезпечення комфорту, захисту одягу людини та дотримання санітарно-гігієнічних норм. Залежно від призначення, халати можуть бути домашніми, банними, медичними, дитячими, робочими або спеціальними. Розвиток легкої промисловості та текстильних технологій зумовив значне розширення асортименту тканин для виготовлення халатів. Сучасний споживач звертає увагу не лише на зовнішній вигляд виробу, а й на його зручність, безпечність, екологічність і довговічність. Саме тому правильний вибір тканини є основою якісного пошиття халату. Значення тканини у виготовленні халату. Тканина є основним матеріалом, з якого формується виріб, тому її властивості безпосередньо впливають на експлуатаційні характеристики халату, рівень комфорту під час носіння, термін служби виробу, зовнішній вигляд і привабливість, відповідність санітарно-гігієнічним вимогам. Невдало підібрана тканина може призвести до швидкого зношування халату, дискомфорту або навіть алергічних реакцій. Тканини для виготовлення халатів повинні відповідати комплексу вимог. Гігієнічні вимоги: гігроскопічність, повітропроникність, гіпоалергенність, безпечність барвників. Експлуатаційні вимоги: зносостійкість, міцність на розрив, стійкість до багаторазового прання, збереження форми та кольору. Естетичні вимоги: привабливий зовнішній вигляд, різноманітність кольорів і фактур, відповідність модним тенденціям. Класифікація тканин для виготовлення халатів. За волокнистим складом тканини поділяють на натуральні, штучні, синтетичні та змішані. За призначенням для домашніх, для банних, для медичних, для дитячих та для робочих та спеціальних халатів. Натуральні тканини для виготовлення халатів. Бавовняні тканини. Бавовна є найбільш популярним матеріалом для пошиття халатів. Завдяки своїм природним властивостям вона добре вбирає вологу, не подразнює шкіру та забезпечує комфорт у будь-яку пору року. Основні види бавовняних тканин – ситець, бязь, сатин, фланель, махрова тканина, вафельна тканина. Бавовняні халати широко використовують у побуті, медицині та сфері обслуговування. Лляні тканини. Льон відомий з давніх часів як міцний та екологічний матеріал.
Лляні тканини мають високу повітропроникність і антисептичні властивості. Переваги: натуральність, зносостійкість, комфорт у спеку. Недоліки: жорсткість та сильне зминання. Штучні тканини для виготовлення халатів. Віскоза. Віскоза поєднує властивості натуральних і хімічних матеріалів. Вона м'яка, добре драпірується та приємна на дотик. Використовується для жіночих халатів, літніх домашніх моделей, декоративних халатів. Недоліком є потреба у делікатному догляді. Синтетичні тканини. Поліестер. Поліестер широко застосовується у виробництві робочих і медичних халатів. Він стійкий до зношування, не деформується та легко переться. Недоліком є низька повітропроникність у чистому вигляді. Поліамід та акрил. Ці матеріали використовують рідше, переважно у змішаних тканинах для підвищення міцності та зменшення зминання. Змішані тканини. Змішані тканини поєднують переваги натуральних і синтетичних волокон. Переваги: оптимальні гігієнічні властивості, довговічність, простота догляду, доступна ціна. Найчастіше використовують у медичних і робочих халатах. Вплив переплетення та обробки тканин. Тип переплетення ниток – полотняне, саржеве, сатинове – впливає на міцність, зовнішній вигляд, тактильні властивості тканини. Оздоблювальні процеси, відбілювання, фарбування, антибактеріальна обробка підвищують споживчі властивості халатів. Вибір тканини залежно від виду халату. Для домашніх халатів використовують бавовну, віскозу та сатин. Для банних халатів – махру, вафельну тканину. Для медичних халатів – бязь та змішані тканини. Для дитячих халатів – натуральні тканини. Робочі халати – щільні зносостійкі матеріали. Сучасними тенденціями у виробництві тканин для халатів є використання екологічних матеріалів, антибактеріальні та водовідштовхувальні просочення, поєднання комфорту і практичності, орієнтація на довговічність. Отже, асортимент тканин для виготовлення халатів є надзвичайно широким і різноманітним. Кожний вид тканини має свої властивості, переваги та недоліки. Правильний вибір матеріалу забезпечує комфорт, гігієнічність, довговічність та привабливий зовнішній вигляд халату. Раціональний підбір тканини є важливою складовою технологічного процесу пошиття та запорукою якості готового виробу. Підписуйтесь та ставте лайк, залишайтеся зі мною.